Папіломи часто бувають в старшому віці, на зниженому імунітеті, і їх видаляють, а вони з'являються знову і знову і знову. І чим раз в більшій кількості. А чому так буває, що з тим робити в сьогоднішньому відео? Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. Папілома може проявлятися поліпами, папіломами на шиї, в пахах, в пахвах, біля статевих органів, а також поліпами в кишечнику, поліпами матки, поліпами в жовчному міхурі. І, на жаль, деякі види папіломавірусу можуть викликати переродження і онкологію в подальшому. Папіломи виникають в тих людей, в яких є в організмі папіломавірус. І тих вірусів є біля сорока видів, деякі з них є особливо небезпечними і можуть викликати рак. І саме від цих вірусів є прививка. Але якщо ви навіть зробили прививку, не факт, що ви не заразитесь іншими вірусом папіломи і не будуть у вас наростати оті не дуже красиві штучки, які часто на шиї, в животі, під грудьми у жінок. Особливо часто вони виникають в старшому віці, коли в людини ослаблений імунітет і взагалі вона ослаблена. А також коли імунна система слаба з інших причин і в молодому віці. Чому виникають оті всі папіломи, звідки воно береться? Ну, по-перше, людина мала заразитися вірусом папілому. Заразитися нею досить просто, коли, наприклад, у вас невеличка царапинка, а ви контактували зі шкірою людини, яка має бородавки чи має папілому. Ви вже, рахуйте, могли підцепити цей вірус. Вірус настільки заразний, що ви навіть могли йти босими ногами по підлозі. Перед тим пройшлася людина з бородавками на стопах, і можна навіть заразитися таким способом. Чи масажист робить масаж людині з папіломами. Але не всіх людей проявляється зразу, що виростають папіломи. Вони виникають в тих людей, в кого є ослаблений імунітет. І якщо наша імунна система працює адекватно, ніякі папіломи не виростають. І організм може справитися з ним і ліквідувати потихеньку, а може і не ліквідувати, і папіломавірус приживається і починає чекати моменту, коли імунітет ослабне і вона зможе вилізти.
Також нерідко папіломавірус може передаватися статевим шляхом або переходити по спадковості. І, наприклад, бувають папіломи в матері, потім в дочки і в внучки, і переходить воно в поколінні. І якщо, наприклад, вже в матері або там в бабусі був рак шийки матки, звичайно, що краще вакцинуватися, адже дуже велика ймовірність, що вам перейшов оцей небезпечний вірус, який може викликати онкологію. Але якщо це не були якісь страшні віруси, працюємо з імунною системою і в першу чергу необхідно покращити циркуляцію лімфи в спровокованих зонах. Наприклад, коли виникають папіломи на ділянці шиї, тут у нас проходить меридіан сечового міхура. І треба звертати в першу чергу на роботу нирок. Можна фітотерапію пити, можна рефлексотерапію також вживати, щоб покращити їх функцію. Але часто на шиї також пов'язано з захворюванням щитовидної залози. І маркером, що є проблеми, є болючість в кісточці в зоні яремної ямки. Саме кісточки не ви тиснете всередину так глибоко, а кістка отут. Також рекомендую вам подивитися наше відео про автоімунний тиреоїдит, адже там багато говориться про нормальний відток лімфи, і в цьому випадку воно також буде все ефективне. А це лімфодренажний масаж області шиї, це також гірудотерапія, це голуба глина. Але на сам вірус папілома гарними курсами може діяти пропивання чистотілу, а також при папіломавірусі ефективними буде вживання грибів. Гриби більше використовує японська медицина, в тому числі при папіломавірусі, а також вони використовують гриби в лікуванні онкології, в тому числі після раку шийки матки, але знову ж таки пам'ятаємо, як комплексна терапія, якщо вже щось серйозне, то людина повинна йти до онколога і деколи немає часу лікуватися якимись такими способами, вимагає негайного вирішення. Дуже важливим є те, що коли, наприклад, в людей є поліпи в висхідній частині толстого кишечника, а вона справа, а також в жовчному міхурі, нерідко ми знаходимо збільшені лімфовузли, В паховій області. Навіть самі можете себе прощупати. Якщо там є якісь у вас поліпи, зверніть увагу, дуже часто ви реально можете знайти лімфовузли збільшені. Невеликі, як горошина, у когось більші, у когось менші. Можуть вони бути взагалі не болючі, але ви можете їх намацати. Якщо в нас йдуть поліпи в сигмовидній кишці або в низхідній частині ободової кишки, збільшені лімфовузли частіше знаходять в низхідній частині ободової кишки. В таких випадках, якщо вже на обстеженні кишечника знайшли поліп, ну, його може і варто забрати, як вирішить лікар-ендоскопіст. А, ну, якщо взяв обстеження, хай зробить аналіз і визначить, чи це поганий поліп, чи безпечний. А якщо там все більш-менш нормально, поліпи є невеликі, незлоякісні, дуже важливим є масаж живота, вісцеральний масаж, а так, а також покращити лімфодренаж в області живота, уникати закрепів, адже від цього йде сильна інтоксикація і знижується імунітет в області кишечника, що може провокувати подальше збільшення поліпів. Також, якщо в нас в жовчному міхурі поліпи, слідкуйте за тим, щоб не був застій жовчі і знову ж таки нормально працював шлунок, кишечник. Це також підвищить наш імунітет місцевий, не буде давати поліпам тим, що є, рости, а може навіть вони і зменшаться, залежно від типу вірусу. Якщо ж ви зробили аналіз, наприклад, того поліпа з кишечника, і він є підозрілий, лікар має якісь підозри, чи це злоякісний, чи доброякісний, краще видаляйте. А ці всі рекомендовані мною способи використовуємо вже після видалення. Також дуже важливими елементами, які повинні бути в достатній кількості в нашій крові, щоб не виникало росту в подальшому папілом, поліпів у вас, є вітамін Д, а також кальцій. Чому настільки важливий вітамін Д? Вітамін Д а, це не є тільки вітамін, який використовують наші кістки для нормального заживання, функціонування, щоб не було болю в них остеопорозу, а також він використовується при синтезі лімфоцитів і імунної відповіді на віруси. А якщо його є недостатньо, вірус починає вас перемагати, а перемагає вірус, починає та вся гадость рости. Якщо вітаміну Д в достатній кількості, вірус починає притихати, і навіть якщо щось там було, ви видалили, воно вже нове не має сили вирости. І важливим є кальцій. Кальцій для чого нам потрібний? Якщо в організмі є якесь вогнище небезпечне, він старається його відразу відділити і починає як обмежовувати. Деколи буває якийсь старий поліп, нерідко бачила в жовчному міхуру, кальцинований. Це вже нічого страшного, цей поліп вам не складає такої небезпеки, адже організм його замурував, туди відділив вірус від решти частин вашого тіла, щоб він не поширювався. Ну, фактично похоронив той вірус заживо. І тоді вже такий поліп не є небезпечним. Якщо ж кальцію не вистачає, а чим він буде організм відмежовувати цей вірус? І ще дуже важливо, пам'ятаєте, як я говорила вже раніше, будь-яка пухлина, в тому числі доброякісна, в тому числі поліп або папіломки, живиться глюкозою. І чим більше ви їсте солодкого, знаючи, що у вас є поліпи, папіломи, тим більше ви стимулюєте їх ріст, адже ви даєте їм поживні продукти живлення. І також важливо при всіх папіломах під грудьми, в області пояса, на животі звертати увагу на роботу підшлункової залози. Підшлункова залоза з зниженою ферментативною активністю буде вести до продуктів бродіння, утворення в кишечнику і фактично більше різних токсичних речовин. Адже продукти, які ви їсте, розпадаються ненормальним способом, з утворенням безпечних речовин і корисних, які організм засвоїть, а різних токсинів. І, відповідно, місцевий імунітет падає в кишечнику, бо треба з тим всім боротися. І можуть появлятися в подальшому поліпи в кишечнику, а папіломки під грудьми і в районі живота. Тому пильнуйте за своїм здоров'ям в цілому. Використовуйте методи, які я перерахувала. І сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь.